З часів виходу Hearts of Iron чотири ком'юніті гри активно робило моди для гри, тим самим маючи ще більший вплив на її популярність та утримуючи її живою та доволі свіжою. Багато модів, що колись вийшли, є популярними і зараз, за рахунок їх масштабності та регулярним оновленням. Деякі моди втратили популярність, а про деякі ком'юніті вже зовсім забуло, та мало хто про них пам'ятає. Тож на просторах Reddit я знайшов айсберг по модам з Hearts of Iron чотири, які колись десь якось засвітились. Як і з усіма айсбергами, з самого верху будуть найпопулярніші моди, про які багато хто знає, та чим глибше, тим менш відомими вони будуть. Мейнстрім моди. Кайзерайх. Кайзерайх, певно, на даний момент є найпопулярнішим модом, де Першу світову перемогла Німеччина. На світанку тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, та вже минуло сімнадцять років з часів Першої світової війни. Та ось тягар нової великої війни звисає все більше і більше. Німеччина, що знаходиться в центрі Європи, є потужною як ніколи, але як і перед Першою світовою, у Німеччини є вороги, як нові, так і старі. Британія та Франція зараз є частиною соціалізму, Османська імперія домінує на Близькому Сході, а величезна німецька колоніальна імперія охоплює більшу частину Африки та Східної Азії. Кожна частина земної кулі є впізнаваною і водночас абсолютно чужою, навіть для тих, хто має лише побіжне уявлення про геополітику середини двадцятого століття. Ваніла. Ну, Ваніла — це навіть не мод, а просто ванільна гра, тому що вона тут робить, я не знаю. The New Order. Якщо коротко, то цей мод показує нам альтернативний шлях, де виграла Другу світову Німеччина та її альянс Осі, що призвело до панування у світі німецького рейху, який тепер контролює Європу. А все тому, що у С Ш А ніколи не було обрано Рузвельта, а Сталін би не прийшов до влади, що зробило Радянський Союз та Штати доволі слабими під час війни. Але незважаючи на своє домінування, Рейх стикається з серйозними внутрішніми та зовнішніми викликами. Економіка Німеччини зазнала краху в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, і вона намагається контролювати як свої східні колонії, так і ес ес на чолі з Гіммлером, який прагне захопити владу в Німеччині. Погіршення здоров'я Гітлера призвело до політичної боротьби всередині нацистської партії, а напруженість у відносинах між колишніми союзниками Осі, Німеччиною, Японією та Італією, спричинила тристоронню холодну війну. Америка, Японія та Німеччина озброєні ядерною зброєю, протистоять один одному, погрожуючи глобальним знищенням. The Great War. Якщо вам раптом набридло грати у Hearts of Iron у Другій світовій війні, то цей мод дає можливість почати гру в три різні сценарії. В тисяча дев'ятсот десятому за чотири роки до війни, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому на момент початку війни та в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, майже зразу після того, як війна закінчилась. Окрім нових сценаріїв, переосмислили механіки, замінили технології на часів Першої світової війни та, звичайно ж, нові національні фокуси. Але, на жаль, оновлення на цей мод більше не виходять. Old World Blues. Якщо альтернативна історія виявилась недостатньо плідним ігровим майданчиком та ви захотіли пройти в Fallout, не заходячи у нього, то ось і він. Old World Blues повністю переосмислює гру та бере участь у світі Fallout з початком у дві тисячі двісті сімдесят п'ятому році.
Якщо зазвичай у розпорядженні у нас є карта всього світу, то тут у нас доступна лише Північна Америка, яка виглядає доволі таки хаотично, приблизно як карта Європи після мирних конференцій з ботами. Тільки тут іще й купа невідомих назв країн, якщо ви не є тією людиною, яка знає все про всесвіт Fallout, бо в такому випадку вам все буде відомо, бо зроблено тут все дуже детально. Millennium Dawn. Millennium Dawn засовує нас у сучасний світ, де починається цей мод у двотисячному році та продовжується до сьогодні. Концепція такого моду дуже цікава, але тут він занадто перегружений. Тут нам накидали купу нових технологій, країн, фокусів та навіть додали механіку з космосом та супутниками. За рахунок всіх цих нововведень мод викликає купу лагів та дуже погану продуктивність навіть на топових залізах. Але тим не менш, мод цікавий та вартий уваги, незважаючи на те, що його хейтять за свою продуктивність. Road to fifty-six. Дорога до п'ятдесят шість – це мод, що перероблює ванільну гру у менш масштабний спосіб, у порівнянні з попередніми модами. Як можна зрозуміти з назви, мод продовжує гру до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та бере початок у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, як у ванільній грі. Мод додає нові технології, фокуси та більш детальний контент. А, точно, ні на кого не натякаючи, але все це за безкоштовно, як і всі попередні моди. А із-за того, що за безкоштовно можна отримати купу якісного та цікавого контенту на ванільну гру, то багато хто віддає перевагу саме цьому моду замість ванільної гри. Equestria at War. Плюс-мінус як Old World Blues, Equestria at War знаходиться у видуманому всесвіті My Little Pony. Мод детально пророблений, він має свої країни та континенти, відповідно і нові фокуси та технології. Але цей мод як культовий, його або обожнюють, або ненавидять. Популярні моди. Deluge. Deluge – це мод на альтернативну історію, де ми отримуємо питання, а що якби Наполеон переміг? Мод має купу старих країн, які більше не існують, як Османська імперія, звичайно, фокуси та технології. Але Deluge вже було закинуто розробником, оскільки він перейшов на інші проекти, тому оновлень цей мод на даний момент не отримує. Black Ice. Black Ice повністю перероблює більшість національних дерев фокусів, змінюючи ігрові механіки, додає тонни подій, технологій, юнітів та багато іншого, щоб зробити гру максимально схожою на те, що було історично. Хоча гра в неісторичну тематику буде працювати, Black Ice в основному спрямований на поліпшення правдоподібного історичного досвіду, тому якщо хочеться пограти в мод, де не треба повністю вивчати нову гру, то Black Ice доволі непоганий варіант. Kaiser Redux. Kaiser Redux походить від Kaiserreich, про який я розповів до цього. Моди дуже схожі, але Kaiser Redux спочатку був основний мод, змішаний з багатьма субмодами, а згодом еволюціонував у єдиний субмод, що перетворився у цілком окрему сутність, яка жодним чином не пов'язана з Kaiserreich, окрім спільних концептуальних ідей часової лінії. І це все завдяки постійному додаванню нового контенту, більш широким змінам у лорі та сеттингу, а також дедалі більшим відмінностям у філософії дизайну між початковою основою мода.
Cold War Iron Curtain. Мод переносить нас у часи Холодної війни та бере початок у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли Радянський Союз розробив власну атомну зброю, а також маючи можливість почати гру у тисяча дев'ятсот шістдесятому та тисяча дев'ятсот сімдесятому роках. Із основних нововведень, окрім нових фокусів та технологій, стали повністю функціональна система ООН та система DEFCON, яку використовує армія США в залежності від рівня загрози національної безпеці. До прикладу, під час Карибської кризи у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році армія США застосувала DEFCON два. End Siege та Primo Victoria. Це два дуже схожих моди, які просто покращували гру, додаючи нові технології та фокуси. End Siege, в свою чергу, ще додавав нові сценарії початку у Першу світову, починаючи з тисяча дев'ятсот десятого року та закінчуючи тисяча дев'ятсот вісімнадцятим. І, звичайно, сценарії початку в часи Другої світової війни нікуди не зникли, їх просто модифікували. Primo Victoria — це дуже схожий мод по своєму аспекту, тільки без сценарію початку у Першу світову війну. Але ці моди були закинуті та більше не підтримуються їхніми розробниками. Red Flood. Якщо ми вже бачили моди, які презентують альтернативних переможців Першої світової війни, то цей нам презентує ідею того, що ніхто не переміг у Першій світовій війні, де тепер Німеччина є соціалістична, а Франція і інші країни Заходу мають тепер нову ідеологію під назвою акселераціонізм. Red World. Red World – це ще один мод на альтернативну історію, який показує сучасний світ, де Радянський Союз переміг у холодній війні. У цьому ланцюжку подій Сталін помер у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, що призвело до більш відкритої політики Радянського Союзу, тим самим зберігаючи багато грошей. А у сімдесятих та вісімдесятих роках у США були нестабільні часи, де комуністи набирали популярності, аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли США стали окремими штатами, що борються за владу. Відповідно, у цьому і країни Західної Європи здалися під вплив комунізму та вступили до Варшавського договору. Thousand Week Reich. Thousand Week Reich – це мод на альтернативну історію у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, де Другу світову війну ніхто не виграв. Німеччина стала надпотужною державою, тримаючи контроль над майже всією Європою. Британія та США вкотре готуються протистояти німецькому імперіалізму, який стає слабшим через нестабільність всередині Німеччини. Гітлер старіє і хворіє, збільшуючи ризики повстань. А тим часом після переможеної Японії на Сході зростає нова могутня держава – Китайська Республіка. Economic Crisis. Economic Crisis дуже схожий з модом Millennium Dawn, але бере початок у дві тисячі тринадцятому році, додаючи нові фокуси, технології, події та схожий контент сучасного світу, як у Millennium Dawn. Але судячи зі сторінки моду в Steam, зроблений він був на Московії. Total War Mod. Total War – це історичний мультиплеєрний мод, що перероблює фокуси, технології та ускладнює ігрові механіки, роблячи їх більш схожими до історичних та реальних, як, до прикладу, виробництво обладнання. Воно тут буде набагато дорожче, ніж у ванільній грі, що робить дивізії цінними та краще продуманими. Те ж саме стосується майже усіх механік, що були присутні у ванільній грі, і доволі простому та казуальному варіанті.
Окрім ускладнення та перероблення існуючих механік, мод додає і власні. Hearts of Oak два. Hearts of Oak два дуже схожий з раніше згаданим Black Ice. Це повністю перероблений мод, який має на меті надати більш повний і збалансований досвід Другої світової війни, без надмірного ускладнення або порушення балансу, додаючи нові фокуси, технології та більш детальні історичні моменти, тим самим роблячи його чудовим для насолодження історією Другої світової війни. Тільки якщо Black Ice фокусується на синглплеєрі, то Hearts of Oak два бере фокус на мультиплеєр, який є пріоритетом для розробників. Відстежувані моди. In the Name of the Tsar. Цей мод показує альтернативну історію, де Першу світову війну перемогла Російська імперія. Після прориву на Австро-Угорському фронті Російська імперія виводить Австро-Угорщину з війни, а Німеччина, розуміючи, що не зможе перемогти, підписує мир у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Договір у Брюсселі розділяє Німеччину, а Кайзер залишається при владі під контролем Російської імперії. США в той час ніколи не бере участь у війні, дотримуючись політики ізоляціонізму до кінця тисяча дев'ятсот тридцятих. А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Баварії відбувається революція і з'являється Баварська Народна Республіка, яка прагне світової комуністичної революції. Make America Again. Цей мод показує альтернативну історію, де після виборів в США у дві тисячі двадцятому році Трамп відмовився віддавати посаду Байдену, що призвело до того, що Байден створив конкуруючий уряд, який дуже швидко обрушився на Білий дім. Ледве врятувавшись, Трамп пообіцяв повернути собі законне місце президента і втік до лояльних до нього штатів, які відділилися. Багато інших штатів скористалися нестабільною ситуацією і також відділилися, що призвело до повного розпаду США. Мод має свою унікальну карту, яка лише фокусується на Північній Америці, але на даний момент мод є в бета-версії. End of the New Beginning. Певно, найбільш амбіційний мод до гри, бо він хоче зробити гру можливо від тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого до дві тисячі п'ятдесятого року, яка буде наповнена контентом усі ці роки. Мод ще досі в розробці, та на даний момент усі великі нації мають пророблений контент лише до тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Modern Day чотири. Modern Day чотири був ще одним модом на сучасний світ, але шість років тому його було об'єднано з Millennium Dawn, тому він більше недоступний. Second Sengoku. Це мод на альтернативну історію, що фокусується на Японії, яка розпалася через громадянську війну, причиною якої стала нестабільність, економічні проблеми, запізнення в індустріалізації та політична боротьба всередині самої Японії. Фінальним кроком до громадянської війни став біржовий крах у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, що спричинив купу економічних проблем. Та у тисяча дев'ятсот тридцятому році Японії як такої не стало. Мод також презентує нам унікальну карту, де доступна лише Японія та регіони поблизу, фокуси та технології. The Gates of Versailles. The Gates of Versailles схожий з модом Deluge та заснований на сценарії, за яким наполеоновські війни закінчуються без переможців. Франція зберегла контроль над Рейнською конфедерацією та нижніми країнами, але втратила свої центральноєвропейські території.
Століттям пізніше, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, у Великій війні Антанта здобула мінімальну перемогу над центральними державами – Пруссією, Австрією, Османською імперією та США. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Європа знову опинилася на межі конфлікту. Пруссія прагне об'єднати Німеччину, Муссоліні прагне об'єднати Італію, а Росія розривається між хаосом і демократією. А тим часом вмираючий британський король і молодий французький імператор Наполеон шостий прагнуть нових європейських завоювань. Fraternité en Rébellion. На даний момент цей мод начебто ще знаходиться в розробці та презентує ідею, що французької революції ніколи не сталося. The Great War Redux. Це фанатське продовження та перероблення моду The Great War. Воно додавало оновлені дерева фокусів та нові геймплейні фічі для більш різноманітного, реграбельного та історичного досвіду. А так загалом від The Great War Redux версія нічим значним не відрізняється. Ashes of Libertad. Цей мод презентує нам альтернативну історію, де Третя світова війна сталася тисяча дев'ятсот шістдесят другого року під час Карибської кризи. Спричинило Третю світову радянський підводний човен, який запустив ядерну боєголовку у американську блокаду Куби, що призвело до ядерного конфлікту, після якого єдине придатне місце на землі стала Латинська Америка, де тепер купа країн, які весь час проходять через нестабільність та битви. Також мод на даний момент знаходиться у бета-версії. Führerreich. Це доволі дивний мод, бо я щось не дуже зрозумів, що він себе представляє. Бо задається він питанням, що якби Німеччина програла у Першій світовій? Але ж вона наче і так там програла. Але Führerreich презентує цю ідею з перспективи моду Kaiserreich, це так написано на сторінці в стімі. Тому хто знає, про що цей мод, то може написати у коментарях. World Ablaze. World Ablaze має на меті повністю переробити Hearts of Iron чотири, щоб вона стала більш складною, історичною та захопливою для гри. Він включає в себе значне розширення гри та повну переробку дерев технологій, дерев фокусів, рішень, штучного інтелекту, подій та економіки. Dawn of the Motherland. Мод презентує нам ідею того, що у дві тисячі двадцять другому році Росію охопила хвиля терористичних атак, що спричинили її розпад. Ех, шкода, що такого не сталося у реальному світі. Pax Britannica. Це напівутопічний мод, в якому американська революція зазнає поразки, а божевільні ідеї Тесли та Едісона втілюються в життя, що призводить до повністю іншої реальності та технологічного розвитку, які планували покращити життя та принести мир. Але щось пішло не так та сталося все повністю навпаки. Менш відомі. тисяча дев'ятсот тридцять. Мод є тим самим, що ми бачимо в назві. Він переносить гру у тисяча дев'ятсот тридцятий або ж тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, а також змінює деякі національні фокуси та технології. Novum Vexillum. Ще один мод на сучасний світ, який був зроблений з старих файлів більш популярного Millennium Dawn, а також беручи ідеї з оригінального Modern Day чотири. ю ем сі. Повною назвою Ultimate Mod Collection має в собі колекцію із багатьох модів, які змінюють та додають дерева національних фокусів, технології, рішення та сценарії гри.
Beautiful States. Мод додає більше регіонів, міст та робить їх більш схожими до реальності. Satisfying States. Це вже оновлена версія Beautiful States, яка робить абсолютно те ж саме, а також додаючи мікрокраїни, як Андора, Монако та Ліхтенштейн. Moorreich. Це аніме-субмод для Kaiserreich, який змінює кожен ігровий портрет на аніме-аналог, зберігаючи при цьому дух самого Kaiserreich з більш ніж чотирма тисячами портретів. Мені от цікаво, кому в голову прийшла ідея зробити більш ніж чотири тисячі аніме-портретів. Southern Victory. Це мод на альтернативну історію, де Конфедераційні Штати перемогли у громадянській війні у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Тим самим Південь отримує незалежність та підтримку Британії та Франції. До часів Першої світової війни Північ стає членом Троїстого альянсу, а Південь членом Антанти. Та ось у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році нова війна між штатами намічається. Мод зроблений з книжок Гаррі Туртлердова, які називаються Південна перемога. Countdown to Weirdmageddon. Це мод, який повністю перероблює гру та переносить нас у всесвіт мультику Gravity Falls, що звучить доволі цікаво. Мод пропонує карту Північної Америки, де відбувається сюжет мультфільму. Frederick's Nightmare заснований на ідеї поразки Великої Британії та Прусії у Семирічній війні. Frederick's Nightmare розповідає про альтернативну історичну хронологію, в якій існували могутні Франція, Австрія, Росія, Північна Америка, де домінували французи, та імперія Великих Моголів, яка була відносно вільною від британського впливу. А Німеччина у цьому моді до тисяча дев'ятсот тридцятих років не об'єдналася, але розробник моду заявив, що продовжувати його підтримку більше не буде. ай і о у вісімнадцять вісімдесят шість. Цей мод презентує нам альтернативну історію з початком у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, де індустріальної революції ніколи не сталося, де використовуються одні й ті самі технології вже сторіччями, без змін. Що стосується як і військових технологій, так і цивільних. Але для Hearts of Iron чотири цей мод більше не оновлюється, бо з виходом Victoria три його було перенесено саме туди. Рейхкомісаріат Рокус. Зараз цього моду більше немає на сторінці воркшопу у Steam, але з того, що я знайшов, то це така міні-гра за Німеччину, яка перемогла у Другій світовій війні, та навіть пішла далі. Та до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року беручи під контроль більшу частину світу. Так ось міні-гра заключається в тому, що підконтрольні нам країни у різних частинах світу будуть бунтувати, отримувати незалежність та потім оголошувати нам війну, що є абсолютно рандомним. Тож задача гравців є втримати ці території під контролем Німеччини. Der Bruderkrieg. Bruderkrieg показує сценарій, де Австрія перемогла у Австро-Пруській війні у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Після поразки Прусія та Італія прийняли ультранаціоналістичну ідеологію, а Австрія отримала ще більше ворогів, які оточували її, як Росія, Італія та Прусія. Приховані діаманти.
Мапа Мунді. Цей мод повністю перероблює гру та робить з неї інструмент для створення карт. Тут можна створювати свої кордони і додавати та змінювати країни. Мод також презентує різні заготовки у різні роки, починаючи від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, закінчуючи дві тисячі двадцять третім. Rise of Nations. Rise of Nations – це мод, метою якого є створення незабутнього століття ігрового процесу з тисяча дев'ятсотого по дві тисячі шістдесятий рік, та є шість планованих ер. Також мод має режим зомбі. New Ways. Цей мод покращує оригінальну гру, додаючи нові механіки, фокуси, технології, події та рішення, які будуть взяті з реальних історичних подій, роблячи гру більш інтенсивною та цікавою. Beautiful States Reborn. Це просто продовження моду Beautiful States, згаданим раніше, який додає просто більше деталей та контенту, а так вони особливо нічим не відрізняються. Beyond Earth. Мод презентує нам світ майбутнього після глобальної катастрофи під назвою Велика Помилка, тим самим знищивши світ таким, яким ми його знаємо сьогодні. Але мод наразі доступний лише у бета-версії, оскільки він ще в розробці. The Red Order. Мод презентує нам ідею того, що Радянський Союз повністю переміг у Другій світовій війні. Моду у Steam немає, тому інформація по ньому також відсутня. T N O The Community Expansion. The New Order Community Expansion – це сабмод до The New Order, який додає більше років контенту на країни, які в оригінальному моді не дуже пророблені, та розширює можливості проходження гри, незалежно від того, за кого ви граєте. Chant of the Forgotten. Цей мод не відходить далеко від ванільної гри та просто додає нові фокуси та країни, про які пароходи забули або ж перероблює існуючі, які були зроблені на тяп-ляп з виходом нових доповнень. The Failed Revolution. Failed Revolution показує нам альтернативну історію, де США не вдалося вирватися з британського контролю у тисяча сімсот сімдесят шостому році, що призвело до повністю іншого світу, далеко не схожим з сьогоднішнім. Та ось Британія стає слабкішою, та групка з американських військових генералів, один із них будучи Марк Артур, планують влаштувати переворот та отримати незалежність від найбільшої імперії світу. дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Ну, ті, хто читали або знають, що це означає, можуть зразу здогадатися з назви, про що цей мод, оскільки ідею було взято з книжки дев'ятнадцять вісімдесят чотири, яку написав Джордж Орвелл. В цій альтернативній історії у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в нас присутні три глобальні наддержави, в яких встановлений режим тоталітарної диктатури – Океанія, Євразія та Східна Азія, які весь час між собою воюють. Kaiser World. Kaiser World – це сіквел до Kaiser Redux. Мод знаходиться в демо-версії та знаходиться зараз в розробці, тому інформації по ньому небагато. A Very British Civil War. Це мод на альтернативну історію, де в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році король Едвард восьмий не покидає трон, що призвело до конституційної кризи та розпаду Британії.
Extremis Ultimus. Мод презентує нам альтернативну історію, де криза дві тисячі восьмого року була набагато гірша, ніж насправді, що призвело до критичних політичних, економічних та соціальних проблем у світі. Радикальні ідеології знову почали набирати популярність, а США знаходиться на межі розпаду. Мод наразі знаходиться в демо-версії та ще в розробці. Führer Redux. Це фанатське продовження моду Führer Reich, який додає більше сабмодів та усілякого контенту, як фокуси та події. The Fire Rises. Ще один мод, що знаходиться в розробці, по якому інформації мінімально, де відомо лише те, що він презентує нам ідею того, що у дві тисячі десятому році США розпалася. Vive l'Empereur. Цей мод ще знаходиться в розробці, та інформації по ньому взагалі майже ніякої, окрім того, що він презентує ідею того, що Наполеон переміг війну з Росією. Моду немає і у воркшопі Steam. Faith in Steel. Faith in Steel дає нам можливість пограти у часи після закінчення Другої світової війни, де технології розвинулися трохи швидше, ніж у реальності. Ну, як сказати трохи швидше. Тут переможений Третій рейх втік існувати на місяць, а Польща тим часом сказала, що ви мене тут всі задовбали, я від вас втечу на Альфа Центаврі. А Ісус взагалі вирішив воскреснути. Happy House, другими словами. Але чесно, звучить дуже цікаво, тільки шкода, що мод ще досі в розробці та недоступний для гри. Early Modern World. Ще один мод, по якому інформації дуже мало, оскільки він ще в розробці. Але відомо те, що він повністю перероблює гру та переносить її у тисяча чотириста п'ятдесят третій рік. A Place in the Sun. По цьому моду також інформації мало, бо він ще знаходиться в розробці. Він презентує нам ідею того, що Німеччина перемогла Першу світову війну, і Франція стала фашистською. Ride for Ruin. Якщо ми вже бачили світи на Fallout, My Little Pony, то ще не вистачає на Володара Перснів. Тут в нас своя унікальна карта, країни та цілі, оскільки переносить він нас в останні апокаліптичні роки Володаря Перснів, де треба врятувати світ або ж погрузити його в суцільну темряву. Palpatine's Gamble. Palpatine's Gamble – це мод, що повністю перероблює гру та переносить вас у епоху війни клонів у галактиці Зоряні війни. Мод також включає багато нових ігрових механік, але знаходиться ще в альфа статусі, тому інформації по ньому небагато. The East Crisis. Це начебто нещодавний мод, що фокусується лише на загарбницькій війні Росії проти України, де гра починається першого січня дві тисячі двадцять другого року та дає гравцю лише п'ятдесят п'ять днів, щоб підготувати оборону. Disaster – Death of Peace. Цей мод на альтернативну історію описує світ, де Версальський договір зазнав невдачі, що призвело до тривалого хаосу по всій Європі. До тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року США занурюються в нестабільність, а Франція потрапляє під військове правління. В Італії відбувається переворот, Німеччина розпадається на регіони, контрольовані правими та соціалістичними фракціями, а пруські аристократи встановлюють республіку. Громадянська війна в Росії заходить у глухий кут, а Великобританія стикається із занепадом через фінансовий крах і територіальні втрати.
До тисяча дев'ятсот тридцять шостого року такі країни, як Великобританія, Франція, Німеччина, Америка, Росія та Туреччина змагаються за відновлення влади, а націоналізм і регіональні конфлікти домінують у світі. Hearts of Azeroth. Hearts of Azeroth повністю перероблює гру та переносить гравців у всесвіт Warcraft. Зосереджуючись на історіях оригінальних ігор, тут доведеться боротися як член Оркської орди, Альянсу Лордерона або одного з аспектів драконів за контроль над східними королівствами та Драенором. Або ж обрати далеке плем'я на забутому континенті Калімдор і покласти свій власний шлях. Ось і половина цього довжелезного айсбергу, по причині чого відео буде розділено на дві частини. Тому сподіваюся, що другу частину я дороблю швидко. А тим часом, дякую за перегляд.